Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзують равлики по вліну? Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет? Не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. І ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.